Як перемножити від'ємний та додатній звичайні дроби? Розглянемо на прикладах та повторимо правила. Отже, якщо у нас є від'ємне та додатнє число, то добуток таких чисел буде числом від'ємним, тому відразу поставимо мінус. А далі згадаємо, як нам помножити звичайні дроби. Ми маємо чисельник помножити на чисельник і записати в чисельник результату, знаменник помножити на знаменник і записати в знаменник результату. Далі ми можемо придивлятися, чи є якісь скорочення. Скористаємося основною властивістю звичайного дроба, який дає нам можливість одночасно чисельник та знаменник множити або ділити на одне й те ж відмінне від нуля число. Отже, ми придивляємося, що можемо 7 та 28 розділити на 7, будемо мати 1 та 4. 6 та 15 розділити на 3, будемо мати 2 та 5. І ще 2 та 4 розділимо на 2, будемо мати 1 та 2. Помножаємо і будемо мати 1 в чисельнику, в знаменнику 10, мінус 1 десята.